Друзі, привіт! Я Іра, ви на каналі Englishdom, і це англійська на слух. І сьогодні у нас така новенька та цікава рубрика, я дуже сподіваюся, що вам сподобається. Це такий собі Reading Club, тобто ми з вами будемо читати щось англійською, перекладати та розбирати. Ну що, поїхали? Сьогодні ми розбираємо Алісу у країні див. І почнемо ми з першого розділу. Chapter one. Down the Rabbit Hole. Alice and her big sister sat under a tree one sunny day. Alice's sister had a book, but Alice had nothing with her. She looked at her sister's book. There were no pictures or conversations in it. Why is she reading a book without pictures or conversations, she thought. I'm bored. I know. I'll look for some bowers. Then she thought, no, it's too hot for that, and I feel sleepy. Suddenly, a white rabbit ran past her. It took a watch from its jacket and looked at it. Oh, oh, I'm gonna be late, it said. That's strange. A rabbit with a watch, said Alice. She jumped up and ran after the animal. It ran down a large rabbit hole, so Alice went down the hole too. She didn't stop and ask, how am I going to get out again? Chapter one. Down the Rabbit Hole. Розділ перший. Вниз по кролячій норі. Hole – це дірка, а якщо це називаємо rabbit, це кролик, rabbit hole, тобто кроляча нора. Down – це униз. Alice and her big sister sat under a tree one sunny day. Тобто Аліса та її старша сестра сиділи під деревом одного сонячного дня. One sunny day – один сонячний день. Sunny – сонячний. Alice's sister had a book, but Alice had nothing with her. У сестри Аліси була книжка, а в Аліси з собою нічого не було. A book – книжка. She looked at her sister's book. Вона подивилась на книжку сестри. Звертаємо увагу, у нас тут така присвійна конструкція, тому перекладаємо з кінця. Тобто книжка сестри. There were no pictures or conversations in it. У ній не було ні малюнків, ні якихось діалогів. Pictures – це картинки, тобто малюнки. Conversation – це діалог або розмова. Why is she reading a book without pictures or conversations, she thought. I'm bored, I know, I will look for some bowers. Чому вона читає книжку без малюнків і діалогів, подумала вона. Мені нудно, я знаю, піду пошукаю Боверса. Why is she reading? Тобто, чому вона читає? To read – це читати. A book – книжка, to read a book – читати книжку. She thought – це вона подумала. Це минула форма неправильного дієслова think.
I'm bored – мені нудно. І вона далі каже I know, тобто я знаю, I will look for some bowers. Тут ми з вами Bowers з великої літери, тому я думаю, що це назва як прізвище, тобто я пошукаю Боверсів. А взагалі a bower – це альтанка. Then she thought, no, it's too hot for that, and I feel sleepy. Потім вона подумала, ні, для цього занадто спекотно, і я хочу спати. Too hot – дуже гаряче, тому що hot називаємо це гарячий, cold – холодний. To feel sleepy, тобто почуватися такою сонною. Sleep – спати, sleepy – сонний. Suddenly, a white rabbit ran past her. Раптом повз неї пробіг білий кролик. У нас з вами вже сьогодні траплялось слово rabbit, це кролик. Ran past her, тобто пробіг повз неї, пробіг біля неї, або навіть за нею, можна сказати. It took a watch from its jacket and looked at it. Oh, oh, I'm gonna be late, it said. Він дістав з куртки годинник і подивився на нього. Ой, ой, я запізнююсь, сказав він. A watch – це годинник, такий, що ми носимо з вами на руці, тому що у нас з вами ще є слово a clock – це така година на стіні, тобто годинник. Jacket – це ми з вами курточка. Тобто він дістав свої курточки годинник, подивився на нього і сказав, я запізнююсь, точніше, я запізнюсь, тому що у нас з вами є тут конструкція I'm going to be, тобто I'm gonna be, я збираюсь бути запізненим. Ну, це якщо дослівно перекладати, то трошки негарно. А по факту він каже, я запізнюсь. That's strange, a rabbit with a watch, said Alice. Це дивно, кролик з годинником, сказала Аліса. Strange – дивний. That's strange – це є дивним. І кролик з годинником ми з вами знаємо. Rabbit – кролик, watch – годинник. She jumped up and ran after the animal. It ran down a large rabbit hole, so Alice went down the hole too. Вона підхопилась і побігла за твариною. Він побіг у велику кролячу нору, тож Аліса теж спустилась у неї. She jumped up – це вона підхопилась, типу підстрибнула, тому що jump – це ми з вами стрибати, up – це наверх, тобто підстрибнути. And ran after the animal, і вона побігла за твариною. Animal – тварина. Run after – бігти за кимось. It ran down a large rabbit hole, тобто він побіг униз великої цієї кролячої нори. І Аліса пішла за ним. To go down – це йти униз. Ну, тобто Аліса спустилась туди у дірку також. She didn't stop and ask, how am I going to get out again? Вона не зупинилась і не запитала, як я виберусь назад. To stop – це зупинятись. Ми з вами знаємо, є такий великий червоний знак на дорозі, а to ask – це ставити питання, ну, тобто запитати. How I'm going to get out again, тобто як я знову виберуся назад, повернусь назад. Get out – це вибратись звідкись. Alice fell down and down, but she fell very slowly and didn't feel afraid. What's going to happen next, she wondered. She looked around. There were cupboards in the walls of the rabbit hole. Some of the cupboards were open and there were books in them. Sometimes she saw pictures. She looked down, but she couldn't see any light.
Down, down, down. When will the hole end? She wondered. Perhaps I'm going to come out in Australia. I'll have to ask the name of the country. Please, madam, is this Australia or New Zealand? No, I can't do that. They will think I'm stupid. She thought about her cat, Dinah. What's Dinah doing? Will they remember her milk tonight? Oh, Dinah, why aren't you here with me? Perhaps there is a mouse here and you can eat it. Suddenly, Alice was at the bottom of the hole. That didn't hurt, she said, and sat up quickly. She could see the white rabbit and she ran after him again. They were in a different rabbit hole now. Alice fell down and down. Тобто Аліса падала все нижче і нижче. To fall – це падати, минула форма to fell. Fell down – упасти вниз. Тобто вона падала і падала вниз. But she fell very slowly and didn't feel afraid. Але вона падала дуже повільно і їй не було страшно. Slowly – повільно. To feel afraid, тобто відчувати страх. А тут ми з вами заперечення у минулому часі, то вона didn't feel afraid. Їй не було страшно. What's going to happen next, she wondered. Що станеться далі, вона поцікавилась. Або ще можна сказати, запитала вона. To wonder взагалі це цікавитись, типу показувати свою зацікавленість. What's going to happen next? Що станеться далі? She looked round, вона озирнулась. To look round – це озирнутись, тобто подивитись навкруги. To look – дивитись. There were cupboards in the walls of the rabbit hole. У стінах кролячої нори були шафи. Cupboards зазвичай це такі шухлядки, які, наприклад, на кухні стоять. Оце ми називаємо cupboards. Чому? Тому що cup – це кружечка, board – це дощечка. Тобто як дощечки для кружок, для стаканчиків. Cupboards – шафки, шухлядки. Some of the cupboards were open and there were books in them. Деякі шафи були відчинені, і в них стояли книги. Sometimes she saw pictures. She looked down, but she couldn't see any light. Sometimes – це іноді. She saw pictures, тобто вона бачила картини. To see – бачити, saw – минула форма. Pictures – це картини у множині. She looked down, look – дивитись, ви пам'ятаєте, down – униз, тобто вона подивилась униз, але не могла побачити жодного світла. Couldn't see – це типу модальне дієслово, яке означає фізичну здатність у минулому. Тобто вона фізично не могла побачити any light – жодного світла. Down, down, down. When will the hole end, she wondered. Униз, униз, униз. Коли ж ця дірка закінчиться? Запитала вона. Down, униз. Я думаю, ви вже запам'ятали після того, як ми це тричі повторили з вами. When will the hole end? Тобто, коли ця діра закінчиться. Тут у нас питання про майбутнє. End – це кінець або закінчуватись. І знову у нас з вами це слово she wondered, тобто вона поцікавилася або вона запитала.
Perhaps I'm going to come out in Australia. Можливо, я вийду в Австралії. Perhaps дуже також класне слово, означає можливо. Типу як maybe, тільки трішечки більш складне. I'll have to ask the name of the country. Please, madam, is this Australia or New Zealand? Мені доведеться запитати назву країни. Перепрошую, мадам, це Австралія чи Нова Зеландія? To ask the name of the country, тобто запитатись ім'я країни, тобто запитатись назву країни, тому що name, пам'ятаєте, це ім'я, називати, ну або в нашому випадку це назва. Ну і далі вона каже, будь ласка, please, madam, мадам, is this Australia, чи це Австралія, or New Zealand, чи Нова Зеландія? І далі вона каже, No, I can't do that. They will think I'm stupid. Типу, ні, я не можу цього зробити, вони подумають, що я дурна. Stupid – це дурний. She thought about her cat, Dinah. Вона думала про свою кішку Дайну. Звертаємо увагу, як ми тут вимовляємо ім'я. Мені, коли я читала, хотіла сказати, що кішку звати Діна. <laughs> Типу на такий український манер, але її звати Дайна. В цьому випадку ми вимовляємо саме так. She thought, вона подумала about her cat, про її кішку. Cat – кішка. What is Dinah doing? Will they remember her milk tonight? Що ж Дайна робить? Чи будуть пам'ятати вони про її молоко сьогодні ввечері? What is Dinah doing? Типу, чим займається Дайна? І тут далі дуже цікаво, will they remember her milk tonight? Тобто, чи будуть вони пам'ятати про її молоко tonight сьогодні, сьогодні ввечері. Oh, Dinah, why aren't you here with me? Perhaps there is a mouse here and you can eat it. О, Дайна, чому ти не зі мною? Можливо, тут є мишка і ти можеш її з'їсти. Why aren't you here with me? Тобто, чому тебе тут немає зі мною? Here – це тут, with me – зі мною. Знову у нас з вами слово perhaps. Я сподіваюся, ви запам'ятали, що воно означає. Воно означає, мабуть, як maybe. There is a mouse here, тобто тут є мишка. Mouse – одна мишка. Пам'ятайте, що в множині це звучить як mice, миші, не mouses. Here, такс, і you can eat it, тобто і ти можеш її з'їсти. Suddenly, Alice was at the bottom of the hole. That didn't hurt, she said, and sat up quickly. Раптом Аліса опинилась на дні нори. Це було зовсім не боляче, сказала вона і швидко сіла. Suddenly – це неочікувано, раптово. Alice was at the bottom of the hole, тобто вона була внизу, the bottom – це в нас з вами низ, top – це навпаки в нас з вами верх, ну і of the hole – це дірки. That didn't hurt – це не боліло, це не було боляче, вона сказала, і швидко сіла. Sat up quickly. Quickly – швидко. She could see the white rabbit and she ran after him. They were in a different rabbit hole now. Вона могла побачити білого кролика і знову побігла за ним. Тепер вони були в іншій кролячій норі. She could see, бачите, тут з вами навпаки, вона вже могла щось побачити, тому що перед тим вона нічого не могла бачити, жодного світла. А тепер вона фізично його могла побачити. The white rabbit, White – білий, rabbit – кролик, and she ran after him again. Тобто вона знову побігла за ним. Run after – бігти за кимось. Ну і бачите, вона знову опинилась в іншій якійсь кролячій норі, тобто ми тут кажемо, що they were in a different rabbit hole now. Different – інший, інакший. Oh, my ears and nose, the white rabbit cried. It's getting very late. He ran faster and vanished through another hole. Alice followed him through the hole. Now she was in a very long room. She looked round for the white rabbit, but she couldn't see him anywhere. There were four doors in the room, but Alice couldn't open them. Also, she couldn't see the hole anywhere. How am I going to get out? She wondered. Then she saw a little table. It had a very small key on it. Perhaps it will open one of the doors, she thought. She took the key and tried to open each door with it, but it was no good. The key was too small. This key has to open something, she thought. Then she saw a very small door about forty centimeters high. The little key opened it. She put her head down and looked through the door into a beautiful garden. She tried to walk through it, but she was too big. Sadly, she shut the door again and put the key back on the table. Oh, my ears and nose, the white rabbit cried. О, мої вуха та ніс, заплакав білий кролик. Ears – вуха, nose – ніс. The white rabbit cried, тобто білий кролик заплакав. It's getting very late. Стає дуже пізно. He ran faster and vanished through another hole. Він побіг швидше і зник у іншій норі. Ran faster, тобто він побіг швидше. To run – це бігти, fast – швидко. Run faster – бігти швидше. І мені тут дуже подобається слово vanished – це зник. Всі ми знаємо, я сподіваюся, <laughs> миючий засіб Vanish, ото він означає якраз зникати. Просто читаємо його трішки інакше, це vanish. Тобто and vanished through another hole. І зник у іншій норі. Alice followed him through the hole. Now she was in a very long room. Аліса побігла за ним крізь дірку. Тепер вона опинилась в дуже довгій кімнаті. Ну, тут можна сказати крізь дірку або крізь нору. Я думаю, що навіть крізь нору буде більш доречний переклад. To follow – це слідкувати за кимось. Наприклад, як в Інстаграмі, ми натискаємо на кнопочку follow, слідкувати. Through the hole, тобто через дірку або через нору. Now she was in a very long room, тобто зараз вона опинилась у дуже довгій кімнаті. Room – це кімната або простір. She looked round for the white rabbit, but she couldn't see him anywhere. Вона озирнулась у пошуках білого кролика, але ніде його не побачила. Ми з вами вже сьогодні проходили look round – це озиратись.
For the white rabbit, тобто білого кролика вона шукала, but she couldn't see him anywhere. Вона не могла його побачити ніде. Тобто вона його не побачила. There were four doors in the room, but Alice couldn't open them. У кімнаті було чотири двері, але Аліса не могла їх відчинити. Four – чотири, door – це ми з вами двері. Тобто, якщо ми Alice couldn't open them, ми хочемо сказати, що Аліса не могла їх відкрити, тому що open – це відкривати, close – це навпаки закривати. Also, she couldn't see the hole anywhere. How I'm going to get out, she wondered. Крім того, вона ніде не бачила нори чи дірки. Як же я виберусь звідси? Запитала вона. Also, це називаємо також або крім того. She couldn't see the hole anywhere, тобто вона ніде не могла побачити норку чи дірку. І вона далі питає: How I'm going to get out, тобто як я збираюсь вибратись звідси? She wondered. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, повторювати не буду, це такий маленький чек на вашу уважність. Then she saw a little table. It had a very small key on it. Потім вона побачила маленький столик. Table – це стіл. От, наприклад, зараз я ще сижу за столом, то I sit by the table. Little – це маленький, маленький столик, little table. It had a very small key on it, тобто на ньому був дуже маленький ключик. Key – це ключик, також звертаємо увагу на вимову. Small – маленький, small key. Perhaps it will open one of the doors, she thought. Мабуть, він відкриває одну з дверей, вона подумала. Perhaps, мабуть, open – відкрити, one of the doors – одну з дверей. She took the key and tried to open each door with it. Тобто вона взяла ключик, to take – це ми з вами брати, took – це минула форма. The key – ключ, try to open, тобто вона намагалась відкрити each door with it, тобто кожну двері з ним, за допомогою нього. But it was no good. The key was too small. Але з цього нічого не виходило, тобто з цього не було нічого хорошого. It was no good. Good – це хороше або добре. The key was too small, тобто ключик був дуже маленький. This key has to open something, she thought. Цей ключ повинен щось відкрити, подумала вона. Then she saw a very small door about forty centimeters high. The little key opened it. Потім вона побачила дуже маленькі двері висотою близько сорока сантиметрів. Маленький ключик відчинив їх. A very small door – дуже маленька двері. About forty centimeters high, тобто приблизно сорок сантиметрів заввишки. High – це висота. The little key opened it, тобто маленький ключик відкрив її. Open – відкривати. Little – маленький. She put her head down and looked through the door into a beautiful garden. Вона опустила голову і зазирнула крізь двері у прекрасний сад. Put her head down, тобто опустити голову. Head – це голова, down – униз. To put head down – це опустити. Look through the door, тобто вона подивилась крізь двері. Into a beautiful garden – у гарний сад. Beautiful – це гарний, garden – це в нас з вами сад.
She tried to walk through it, but she was too big. Тобто вона спробувала пройти крізь ці двері, але вона була дуже великою. Walk through – це проходити крізь. To walk – йти, through – це крізь щось. She was too big, тобто вона була за великою. Too – це типу за. За великий, за малий, там, за нудний, тобто надто. Sadly, she shut the door again and put the key back on the table. Тобто, на жаль, вона знову зачинила дверцята і поклала ключ назад на стіл. Sadly, на жаль. She shut the door again, тобто вона знову закрила двері and put the key back on the table, тобто вона поставила ключик назад на стіл. Back, назад, on the table, на стіл. Ну що, друзі, на сьогодні це все. Якщо вам дійсно сподобалось це відео, підтримайте нас лайком та в коментарях напишіть, чи хотіли ви бачити ще такий формат читання англійською і яку книгу ви б мені порадили розібрати. Також нагадую вам про унікальну можливість відвідати свій перший повністю безкоштовний онлайн-урок в Englishdom, адже це нереально крута можливість прокачати усі свої навички від говоріння до слухання, тобто усе є в нас. Все, що вам потрібно зробити, це натиснути на кнопку, яку ви зараз бачите на екрані, та зареєструватись. А я прощаюсь та до наступного відео. Bye!